Привіт! Мене звати Інна, я психологиня, гештальтерапевтка. Простими словами про психоедукацію. А сьогодні хочеться поговорити про наше оточення, про токсичне оточення, як воно на нас впливає і взагалі, яке воно буває. А, якщо б ви могли прямо зараз подумати про ваше оточення, а, подумайте, яку б людину або людей ви б хотіли викреслити зі свого оточення. Бажано не дуже думати. Отак, представте найближчих людей в вашому житті. Якби ви могли, от прямо тут і зараз, когось викреслити, хто б це був і чому? Або нікого б не хотіли вичеркнути. Тоді я вас вітаю, у вас все добре з вашим оточенням. Якщо вам захотілося когось викреслити, це означає, що ця людина впливає на вас якось некомфортно для вас, якщо вам хочеться її викреслити. І ось е, я подумала про те, що якби ми могли не спілкуватися з тими, з ким нам некомфортно, як би покращилося в рази наше життя. Я теж проходила такий досвід е, ще до психотерапії, до того, як стала я психотерапевткою. В моєму оточенні були люди, з якими мені було некомфортно. Але я якось так була вихована, так мені було звично це все терпіти і продовжувати спілкуватися. От подумайте про ваше життя, чи є у вас такі люди, чи, можливо, в минулому були. Я думаю, точно були люди, які були токсичними. Можливо, ви подумаєте, що це ваш партнер чи партнерка. Тоді теж є про що подумати, да? Так замислитися. Наше оточення дуже сильно впливає на нас. Чи надихає нас наше оточення, чи навпаки наше оточення нас якось зменшує. Бо ті люди, з ким ми спілкуємось, на нас впливають. Те, як ми спілкуємося, те, про що ми спілкуємося, дуже впливає на наше життя. Нам може здаватися, що це не так важливо, бо є я, ну яка різниця? Велика різниця. Коли ми спілкуємося з людьми, ми беремо щось у них підсвідомо. Ми чуємо якісь їх справи, роздуми. Ми можемо чути про якісь їх страхи і підсвідомо теж собі набирати цих страхів або якихось стереотипів. Знаєте, на цю тему кажуть, що навіщо мені психолог, я з подругою поговорю або з другом. Але чому це не так і чому це заважає?
Тому що я не можу з подругою бути об'єктивною, давати їй об'єктивно поради. Чи подруга, наприклад, мені. Тому що у подруги є свій життєвий досвід. З цього життєвого досвіду вона мені щось радить чи дає якусь оцінку. Але це може бути не добре для мене, тому що це її досвід, а у мене є свій досвід. І якраз психолог може бути об'єктивною. Психолог цьому вчиться багато років, та? Щоб зберігати цю нейтральну позицію. А подруга чи друг не може. І чому психологи, психологам не дозволяють працювати з близькими, з людьми, яких вони знають? Тому що ми тоді втрачаємо якраз цю нейтральну позицію. І ось, представте себе, якщо б у нас оточення було не токсичним, а надихаючим, яке нас приймає, любить. Як завдяки цьому могли б теж розширюватись, так? Коли, коли нас приймають, коли нас надихають. І від цього можуть залежати навіть якісь рішення в нашому житті, від того, які люди навколо нас, чи надихають нас ці люди, чи ні. Чи ми постійно слухаємо про якесь, якесь однакове коло, не знаю, жертовності цих людей, та? Або вони тільки жаліються і нічого не змінюють. І тоді ми теж е, погружаємося в цю атмосферу, ну і так ось можемо трошки, знаєте, чимось навіть така метафора заражатися, як вірусом. Да? Є віруси там ковід, є грип, а є вірус, наприклад, якихось стереотипів інших людей. Я так слухаю, постійно з ними спілкуємось і сама вже так собі розмишляю. Тому треба дуже уважно дивитися, з ким ми спілкуємось. Це дуже важливо. І з людьми, які для нас токсичні, прощатися, тому що від цього залежить якість мого життя. Якщо ви сьогодні задумаєтесь про це, буде вже добре. Да? Подумаєте, хто мене надихає в моєму оточенні, а хто ні. А хто мене якось, не знаю, можливо, підстьобує. Або, можливо, якось ставиться до мене, якось я з ним примен... призменшуюсь. Да? Це дуже важливо. Зазвичай ми мало про це думаємо, ми просто собі живемо і живемо. Але сьогодні я пропоную вам звернути увагу на своє оточення. Є люди, які нам рідні по крові, тут важче, ми не можемо всіх людей вичеркнути. Ні, можемо, але е, наскільки буде це гуманно, да, і наскільки це таке буде добре рішення для нас. Бо нам можуть не подобатись наші рідні по крові в чомусь, але вони і не повинні нам подобатись на сто відсотків. Ми живемо своє життя, у них воно своє, але якось більш-менш спілкуватися важливо, я думаю.
А тут ми не можемо змінити, але в цій темі ми можемо міняти ставлення, да, до яких, до якоїсь взаємодії з ними. Це окрема може бути тема, да, поговорити, як спілкуватися з рідними, коли вони там не у всьому тебе підтримують, чи навпаки якось так тебе призменшують. Якщо є цікавість до цієї теми, напишіть в коментарях, поговоримо про спілкування з рідними. Не знаю, як бути стійкою в спілкуванні з рідними, або як залишитися собою в спілкуванні з рідними. Цікава тема теж. А сьогодні ми більш про, в цілому про оточення, да, і про те, що ем, воно дуже на нас впливає, ми про це можемо не замислюватись. Я вам пропоную про це подумати і, можливо, передивитися якісь відносини в вашому житті. І зрозуміти, що оточуючі мають на нас дуже сильний вплив. І ще одна думка цікава. А яка я в спілкуванні для мого кола? Да? От якось зі сторони на себе подивитися і подумати, я яка? Підтримуюча? Чи я, ну як з іншого боку, да? Чи я, наприклад, надихаюча, тепла, любляча, приймаюча, чи я якась більш строга в спілкуванні з моїм колом, можливо, я хейтер трошки з ними теж, або, можливо, я якась е, токсична у якихось відносинах, да? Подивитися на себе і з такого боку. А, а яка я в спілкуванні, цікаво, приємна я людина отак для оточуючих, чи ні? Чи люди люблять зі мною спілкуватися, чи ні? Так ширше подивитися на цю тему мого оточення, яке воно, про що воно, і як би я хотіла, хотів би. Тоді, можливо, є місце в вашому житті для нових людей. І ви хочете впустити в своє життя якісь нові барви, да, нові стани поруч з іншими людьми. І тоді, можливо, шукати якогось нового спілкування. Це теж можна робити. І дружити можна після тридцяти, хоча це складніше, але можна там в клубах по інтересам шукати спілкування. Є різні терапевтичні групи, потім, я знаю, часто учасники починають дружити. Є різні заходи, де можна знайомитись. А, ну, зазвичай це там після тридцяти, так, по інтересам, да? Там книжкові клуби, знайти, що тобі подобається, і йти туди, на заходи, на групові якісь зустрічі, і там шукати своїх.
Можливо, одна нова людина в вашому житті буде цінніша, ніж три токсичних зараз, і ви це зрозумієте. Тому будьте уважними до вашого оточення, обирайте людей, з якими вам тепло, легко, і які вас приймають, і які вас завжди підтримають. Це дуже важливо. Краще хай це буде одна людина, ніж сім, незрозуміло про що. Дякую вам за перегляд, за те, що е, торкаєтесь поруч зі мною таких різних психологічних тем. Для мене це завжди про, про зупинку таку, де можна подивитися на себе, відчути себе, подумати, а як я живу, про що я живу у цьому швидкому темпі нашого світу. Дякую, до нових зустрічей!